Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Пам'ятаєте, як я раділа, як ми тільки придбали ось цю тепличку-парник? Я дуже мріяла хоч про маленьку. Накриття – це багатошарова поліетиленова плівка. І виробник обіцяє, що поліпропіленова сітка, вставлена в структуру плівки, зміцнює її і захищає від розривів. На труби ці поглянути, на перший погляд, такі вони тоненькі, але ж обіцяють, що вони оцинковані з обох боків і гарантують міцність та корозійну стійкість. На минулих вихідних ми з чоловіком набралися сили і склали цю конструкцію. Було трішки і неспівпадань, але ж добре, що в мене чоловік механік, і це для нього не завада. Спочатку скрутили одну половинку, потім іншу і з'єднали. До вечора в нас вже була конструкція готова. На наступний день чоловік розрихлив землю своїм мотокультиватором. Саме земля так просохла і гарненько розсипається. А ще помічники маємо своїх, он курочки, розгрібають, розрівнюють нам землю. І зробили ось таку гарненьку, рівненьку площу. Тепер сюди перенесемо ось той каркас теплички. Він зовсім і не важкий. І вдягаємо. От ми вдвох і гарненько справились. Залишилося тільки закріпити з середини. Двері тут рулонні з подвійними посиленими замками. На кожній стороні є по 3 вікна.
З середини також є кріплення до самого каркасу. Ну і остаточним закріпленням нашої теплички це буде закріплення земляного фартуха, тобто прикидання плівки землею. Плівка сама має багато запасу. Дійсно такий фартух, який потрібно присипати гарненько землею. Не переживайте, мені тут не сумно самій працювати, бо біля мене зовсім рядом на груші сидить мій чоловік. В нього є своє завдання закінчити обрізку всіх фруктових дерев, тому що з дня на день потрібно провести першу обробку дерев до розпускання бруньки. І обробка ця планується через декілька днів, як відійдуть оці морози, що передали нам на кілька днів у березні. І ми обов'язково вам її покажемо. Обробляти ми плануємо бордоською рідиною. Тут так тепленько, класно, уже моя капусточка буде стояти тут. Сонечко на дворі світить і дійсно тут так тепленько. Градусник треба сюди принести, щоб міряти температуру. Зараз дуже тепло. Я в куточку тут посію зараз, мабуть, петрушку й окріп. Хоча вони в мене є на городі, я під зиму їх сіяла, і старий є петрушка, і щавель. Може, тут швидше зійде. Взяла я ще редиску сюди обов'язково. І хочу, знаєте, ще тут посіяти чорнобривці, бо я сіяла і в ящик, і під агроволокно на дворі. Може, тут буде швидше. Взагалі, я ще так не розпланувала, що я де буду садити. Тут капусточку зараз так розпікірую трішечки. Пару рослинок, бо боюся, щоб не пропала. Передають же ж морози. Бачите, які вона вже гарні корінчики має. Вже й шкода, як пропаде. Редиску я французький сніданок посіяла і сори. Там он в куточку справа 4 цибулини на зелену тикнула, вона в мене вже кругом росте. А загалом я дуже рада своєю тепличкою. Не натішуся. Було б здоров'я тільки працювати. Та й в Україні скоріше б мир та спокій. Та й всім вам, мої дорогенькі, здоров'я, миру і добра.